Що ж, народи, вітаю вас, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти, в нас нова безодня. І цього разу я вам хочу сказати, як на мене, вона найскладніша з усіх. Хоча, можливо, версія 3.6, безодня з версії 3.6, може з нею конкурувати. Але в мене вже виникли проблеми на 11-му поверсі, а саме у першій його залі. Справа в тому, що тут дуже багато слаймів, і вони хочуть бити от наш моноліт. І я його захищав різними способами, але зрештою найкращим способом буде дуже-дуже багато контролю та дуже багато демеджу. Тому, якщо демеджу не вистачає, цю залу буде пройти на три зірки досить складно. З того, що я встиг помітити, у цій стороні краще фокусити великих пірослаймів. Як бачите, я намагаюся бити саме них, тому що вони можуть оце стріляти, і інколи, якщо вони починають стріляти в моноліт, то це зносить йому досить багато ХП. У другій частині в нас кріо та гідрослайми, тому в мене ось така пачка з Шеврез. АОЄ досить багато, і я сподіваюся, що буду просто достатньо швидко їх усіх тут убивати. Але загалом в першу частину можна взяти гідро ДД, в другу частину можна взяти електро чи піро ДД. І цього має вистачити. Звісно, якщо вам трішки не вдається це закрити, ви можете взяти Венті, чи Кадзуху, чи Цукрозу, тобто стягування тут теж досить важлива штука. У мене в першій частині там ще й Фарузан для додаткового стягування. Далі вже 11-й поверх досить простий.
Rain outlines your power go
Тут в нас два вішапи і потім ще два вішапи, тож нічого складного.
Have fun with this gift. Enhanced Anemo mod. Dissipate. Lightning. Absorption test. Ah. Rain outlines your fate. Let me weave you a verse. Ears of the storm. Stand with me. Stand clear. Absorption test. Rain cutter. Huh?
У другій частині в нас дві краплі. Ставайте біля оцієї правої, а інша до вас підійде. Для пачки з Шеврез це досить прості таргети, за одну ротацію маю впоратися.
У третій залі нас зустрічають фатуїсти, фокусять стрілків, тому що вони можуть наробити вам проблем.
Have fun with this gift. Dare to mess with. Dissipate. Let me weave you a.
Після фатуїстів в нас тут два прямоходячі дракони. Теж нічого складного.
I'll settle this. Animal hypostasis. Too late for regret. Ears of the storm. Huh?
У другій половині наш бос півень. ХП в нього досить мало, тому швиденько з ним упораємося.
To ashes! Justice will protect.
На 12-й поверх я дозволив собі взяти одного п'ятизіркового персонажа, тому що мені банально не вистачало гідростатусу, та й демеджу було мало. Можливо, якби мені пощастило з бафами, ситуація була б кращою, але є вже що є. Перша зала починається з трьох трикутників, і краще їх спробувати звести, але в мене тут немає такої можливості, тому я починаю з крайнього і потім перекидаюся далі, для того, щоб за одну ротацію їх встигнути вбити. Бо далі в нас робот. Так, це старий робот, ХП в нього мало, тому вбити його швидко, але через те, що в нас тут ще дві хвилі, це може стати проблемою, тому що на нього теж потрібно використати часткову ротацію. Після нього в нас два прямоходячі дракони. Тут мені трошки пощастило, що вони пішли на мене, бо вони цілком могли б розійтися, і це призвело б до ретраю.
Eyes on me!
Після них ми маємо два пустельники-самонери. Починати тут краще з лівої, але ця моя помилка не сильно повпливала на закриття. Якщо демеджу вбити їх швидко не вистачає, краще вбити звірів.
Not bad. Power that ended high. The eternal oasis at long last. You asked for it! Stop right there!
Друга частина починається з двох піромагів безодні та шамана Дендро. Я, як бачите, вирішив одразу вбити шамана, щоб він мені не заважав своїми стінами Дендро, бо вони, так суттєво сповільнюють закриття.
Далі з'являються два піровісники, це теж досить складні таргети. Як бачите, вони стоять досить близько одне до одного, тому я вирішив, що зводити їх відбіганням не найкраща думка, і краще ось так їх продамажити по одному, потрохи штовхаючи одне до одного.
Out of my way! No. Busted. Quietly now. Game's up. Fun is over. Witness the power of Guwa.
Якщо ви думали, що на них зала закінчується, то це не так. В нас тут ще два лицарі. Це анемо-лицарі, їх не часто ми зустрічаємо, однак вони трошки неприємні, тому що рандомні. Вони можуть почати стояти десь щось кастувати, а можуть піти і бити вас. Тому тримати їх у купі досить важко. І мені банально не вистачало демеджу, щоб їх досить швидко вбити. От через них мені довелося взяти Єлань сюди. Через те, що в мене не було енергії, я її не залишив, мені довелося перепройти. І також я вирішив замінити Бейдоу на Беннета, щоб збільшити соло target damage, тому що далі в цій половині в нас боси. Спочатку ми починаємо з Кенкі, він досить старий таргет, головне на ньому не померти і пам'ятати, що спочатку треба йому зняти 30% ХП, він оце б'є, стає невразливим і починає стрибати по усій мапі. Мені трохи пощастило, бо він залишився стояти на місці і дав мені трошки додаткового часу.
Out of the frying pan! Huh.
No rest for the wicked.
Huh? By royal Ow! Off we go! Everybody stand back!
Тут я також витратив усі свої ресурси, але в останній залі вона простіша, тому це не проблема. Друга половина починається з двох кайрагі, головне пам'ятати, що їх треба вбити одночасно, і це головна їхня складність.
Rain outlines your fate.
Тут я вирішую, що краще оновити ультимейти, щоб випадково когось не вбити одного.
Gotcha.
Після них з'являються два дендрокулеметники. Загалом ХП в них не дуже багато, приблизно так само як в Кайрагі, а може ще й менше, тому що, як бачите, вони вилітають досить швидко. Однак у цій залі також 4 хвилі. Наступною хвилею в нас будуть дві собаки, і з ними в мене були найбільші проблеми, тому що вони не хотіли стояти на місці, і мені довелося навіть кілька разів це ретрайнути.
Take it easy. Our bond is strong. Let me weave you a... Things are about to get dicey. Gotcha. Huh? Busted. Here comes the cash.
Після собак в нас три роботи, один з палицею, трактор та оця дрібнота. Фокусіть краще хлопця з палицею. Мене ж чомусь прив'язало зараз до трактору, тому що трактор до вас буде бігти, а цього з палицею краще контролити, щоб він не втік десь кудись в сторону.
Game's up. Fun's over. Gotcha.
У третій залі в нас бос-трикутник. Як бачите, енергії в мене взагалі немає, але це не стане для нас великою проблемою. Найкраще сюди взяти комбінацію дендро плюс електро, але якщо у вас хоча б є електро, він не стане для вас якоюсь проблемою. Руйнуєте оці штучки, далі використовуєте електро на оці штучки зелені, і бос падає.
You asked for it! Final! Everybody stand! I suck! Teamwork is drip! Hands where I can see 'em! Drop your...
Звісно, якби в мене від початку були ресурси, він би помер значно швидше. Друга половина починається з пірофатоді, і краще фокусити спочатку стрілків, бо вони, по-перше, можуть вас досить сильно вдарити, а по-друге, в них щити.
Game's up. Fun's over.
Після Фатуї з'являються давно забуті бісти з Сумеру, і їх скомбінували з бістами з Фонтейну.
Rain outlines your
Насправді тут не дуже складно. Єдина проблема, що звести оцих коників майже неможливо, тому доводиться фокусити саме їх, а на птаху оцю забивати.
Huh? Huh. No, my sword! Witness the power of... Gotcha.
Після того, як біст скастує свою суператаку, з'являється яйце.
Things are about to get dicey.
Якщо його вдарити статусом, ви його поглинете і спричините досить багато шкоди бісту.
Stand with me! Huh? Huh. No, my sword! Rain cutter!
Але і це ще не все, бо в нас є ще одна хвиля. Цього разу це скорпіон і два крабики. Тут вже зводити їх не дуже складно, тому я раджу фокусити саме скорпіона.
Fun's over. Quietly now. Gotcha. Witness the power of Guhua. Rain outlines your fate. No, my sword! Things are about to get dicey. Dissipate!
І нарешті безодня закрита. На мою думку, ускладнення безодні може бути пов'язано з тим, що в нас збільшилися нагороди. Однак мені дуже не сподобалося, що вони збільшили нагороду саме за останні три зірки у кожному поверсі. Це, як на мене, не дуже чесно. Я думав, що вони зроблять 75-75, а за останню 50. Мені здається, це було б справедливо. Звісно, в кінці залишаю вам своїх персонажів. Ця безодня хоч і складніша, але в неї можна взяти більше, значно більше різних персонажів. І нарешті можна взяти Аяку та інших кріо-персонажів. Вітаю вас! Як на мене, додавати в безодню настільки багато супротивників – це вже занадто. Бо загальна кількість хвиль у цій безодні 14 плюс 2 боси. Але сподіватимося, що наступна безодня вже буде іншою, і вони кожен місяць будуть її змінювати. І так, на проходження вже цієї безодні у вас є місяць. Тож можна навіть встигнути когось прокачати чи докачати до кінця цієї ротації. Дякую вам усім за підтримку та бажаю легкого проходження цієї безодні. А якщо щось не виходить, приходьте до мене на стріми і там побачите, як я це роблю на різних аккаунтах. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!